Ребята, на вулиці ніч ми приїхали в сільпо, бо мені цей дубаський шоколад. Давай ручку, синок. У! Я бачу. Подожди, подожди. Це... Мені цей дубаський шоколад не дає спокості. Я зажала в Галі балова на сьогодні. Дівчатки, це не дубаський шоколад, в плані, що це дубаський, це е, етет, е, як це називається? Ну, по рецепту дубаського шоколада, поняли? Не дубаску Вовочка, пожалуйста, сі. О, тут сюда зоомагазин, бачиш пиццу, да, роблять. Он разные пиццы. Наверное, закажу, а тут есть бортики. А, нет. А какая? А де тут подивиться? Ага. В общем, дубаска шоколадки в сільпо не було від бренду э, Том. Ну, ладно. І сэкономили гроші. Ну, бо як сікономити? Взяли дві піци. Ну, діти хотіли, я не люблю. Я на дієві. А де пакет? А пакета нету. На кухні пакета... а бачу. Вот, і взяли э, дві піци, в общем, сільпошне сира, одна, а друга, карбонара. Вот. А я хочу все-таки попробовать этот шоколад. Я молочко щас взяла. Сейчас, сыночек, сейчас, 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 сейчас. сыночек, Шубку сделала, девочки. Ну не буду доставать, в общем, шубку сделана. Можете поверить на слово? Сынок, на занеси. на занеси. Стой, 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 занеси, занеси, будь ласка, яку. Я хочу шоколадку просто. От я взяла на пробу отакий вот світоч з фісташкою. Ну попробую. Ну гаразд дешевле, ніж так. Ну що ж, а я голубчик голубчики, варена яєчко, а хлопці піц будуть їсти, Зараз я хлопцям ставлю піцу. Вова впаде. Ні, піцу тут не, не погана, Дівочки, я не буду як маганічка. А, Вова, да, Вова маршмелоу -ку купив. Вова, на собі тарілку, Вова. Вова, корінку. А я дівочка постав обережно. А я голубчик згаліваний. Таким єсмом. Голубчик. Карма гавкає і в том девочки. І буду готуватися к стрілу. У мене ще заболіваюся. У мене є два городаєчка. Вот на этом и будет сказать моя вещерь. Дима, а можно мне попросить тебя огурчик? Можно, только без. Боже, ребята, я только что вышла с батла с сиклопом. Это ужас. Я, честно говоря, я в шоке. С того контингента, я вам хочу сказать, что тут на ютубе мы все дуже порядні. Виховані люди. Все те, що твориться там, це просто це ужас. Я, як уже, мабуть, доросла людина, для мене це, поняття, возможно, коли сидять, типу, діти, як мій, як мій градік, да, і там таке роблять мерево, страшне, матюкаються, обзиваються. Ну, повний безпорядок, повний безпорядок. У нас вже вечір. Я складала посуху, хочу зараз. Помить дека. Дека хочу помити. Скласти посту загрузити. Я ставлю на ноч, на начні дешевле у нас. Так як ми проживаємо в приватному будинку, то в нас е, типу вночі дешевше. Правильно? Вибачте, за посторонній звуки. Це в мене робота така віще яка дробілка харчових відходів Щоб розуміли Поняли, що процес рахування не доставати, є така штучка і вона зразу дробить. Поняли? Це така штучка в мене. Страшне, ребята. Наслухалась такого білісики цих дітей, я не можу. Аж розстроїлась. Що це росте таке поколення, якщо там діти ведуть? Так, включаємо. Дівочки, включаємо. делаю на 3 часа срочку и буду стираться. Что я делаю сейчас? Сейчас я хочу помыть деку. у а меня завтра на девочке просто ужас. Поэтому что я делаю? Я беру свою любимую пасту. Паста называется Pink Stuff. Вот это. Она очень хорошо. Кастрюли чистые. Вот такая все. Вот такая И так он нанесу сейчас. Посмотрим, я еще дека не мила. Но дека у меня очень грязная. Что я вам говорю. Угу. Мне кажется, что даже воно у меня цей не справится уже. Нет. Сейчас посмотрим, девочки. Я не знаю, мне кажется, что тут есть сода в складе. Здесь есть, мне кажется, сода. Я не буду стверджувати, но мені от консистенція похожа, як ось вот здесь есть фото. Надо было почитати, как будто я щось то пойму на нашому языке. Чим я хочу поддержать тех. Анечку точно я бачила, хто ще може, напишіть в коментарях, хто присутствовал в ТикТоке. І вообще напишіть, якщо ви в ТикТоке, заходите ви вообще не в ТикТок. Потому что для меня эта платформа очень загадочная. Я не понимаю, то, что там показывают. Для мене це що? Давайте я оставлю, мабуть, що. Замочити його, що з ним робити. Я не знаю, що з ним робити. Що робити з цим деком? Воно ну, таке страшне вже, дівчине. А хтось міняв дека, Ну от на новий взагалі. Ні, ну настільки ще страшне, щоб я його змінювала. У мене є ще одне запасне. Ну, я його стараюся не використовувати потом я его поменяла просто как бы на новенькое я ненавижу когда грязные сковородки или когда грязная дечка вот это знаете уже вот для меня это все габело как сказал Гарри что значит у меня не все в порядке за головой потому что я люблю чистоту но я просто считаю то место и та посуда, из которой я принимаю пищу Ну, вона має бути чиста, без жира, без нічого. Я взагалі брізливий чоловік. Я дуже брезливий чоловік. Я ніколи не думала, кстати, що я така гидлива. А це Діма каже, що я гидлива. Кажу, ти гидлива. Ну, да є. І Вова такий, кстати. А Градік, ну градік теж. У Градіка теж це є. До нього це приходить. А Вова він з дитинства дуже гидливий. Він такий. Ну, мені треба, щоб був чистий туалет, щоб пахло. Не дай Бог. Вчора Діма чистив сільською, ми воняла сільозка, і ми тут виспухали всі за у сільську. Чим я вирішила, що я, мабуть, оставлю. От давайте почитаємо. за застосування, подожіть. Очищення духовки, кухонних повернень, кастрюль, меблі, ржа. Люди з щутливою реакцією. Очки надо забрати з машини. Склад, мила, і що? парфум. Не написано спосіб або губки. Обережно протріть та змийте водою. Ну, воно мені плохо смиває. А це для чого? Подождите. А вот же еще одна есть. Это называется, девочки, знаете, как? Черт. Шантеклер. 26-го шантеклера уже. А что они не робы? То есть, можем не сказать, что мы уже все, У 26 шантеклера добавила. Ну, ужас, дека Это я больше всего ненавижу. Вот попала. попали, <звук> нічого не буде нердучий не? <звук> ужас, цей шантиклер такий смердючі. Фу, дечки ничего не будет. Нет? Фу, Фу. воняю. Педутся. Унитаз надо помыть. Но я сегодня что-то не мыло. Что-то я не мыла унитаз, девочки. Дорогие, И сегодня что-то я не помыла, унитаз. Странно. Странно. Не похоже на меня. Радик мы в копыт ее в тут все, тут все просто. Дай пенку беру сюда. на толик на думаю. крышечку а сейчас чистую все турнитазик ну, все как книжка пише, понимаете вечером весной утром писяти хорошо все пахнет чистенько вот это пять минут девочки пять минут посреди пошла протерла все стерильно Никакой заразы. Все чистенько. Все красивенько. Все, ну, у меня чистая започка, если не постиралась ту стеньку. Я сейчас это все протру. У меня будет красота. Вот. Красота. Надо сильно напрягаться. 5 минут. А я воно всегда каждый день, то его не разопани. Вони так все чисто такой дезинфекцию проваливай все тут знизу обязательно более у кого есть маленькие но мало ли там письму чишес это ж таке дело так хорошо на тут теплый пол она сразу высохнет говорю это 3 минуты дела девочки зато у нас всегда будет аромат поле Знаєте, стоят знаете оно же все все равно даже это вода оно налет дает ну не знаю как у вас но у нас вода дуже погана дуже погана вода фильтры все черные если мы часто меняем фильтры мы желтеев мы же такую воду не используем ні приготовки, ни при чому. Все. Ну, три минути. Почистити. Ну так, дві. Такі. Дві минути. Взяла сухую мікрофіброчку. Все вытерла. Боже, все пахне. Дирочки. Да вишло, это ж сказка. Это ж сказка. Це лимонграса, лимончиком, лимоном, лаймом. Втім, то пахне такі. Цитруси. Цитруси ну, красота. Все. Блогери-блогерами, а ми, дівчата, не забуваємо про чистоту. Так, тепер беру Йоршик. Для унітаза Йорщик. Отако раз. Це, щоб брати руки не марати, нічого не це. Це в мене пенка. Ця п'ятка, її добре ділочки використовувати на кожний день. На кожний день це п'ятка те, що треба. Якщо ми говоримо про прибирання раз в тиждень, то вона не підходить. Вона не підходить. Всю пенку вона не, не обчити. Красота. Менітаз можна посилувати, звичайно. Все чисто навіть капсуль. І кровок. Де нічого, шорточки помило. красота. Все. Привіс. Молодець? А в мене нема... У мене закінчилося, що сьогодні не подумала, не купила ці. Це хавантучку. Для туалета представляється закінчилось? пахнет. Чистый туалетик. Великолепно. Химия надышала сумнечка Дурочка. Этот, девочки. Ну, я люблю, чтобы похучки, Поняла, она унитаз клеит. Ну, такой, в общем. Не знаю. В общем, этот. Ну, что такое, прибрала, прибрала. Красота для пота. Сейчас стирочку тоже на ночь включу. Машиночка постираю. Утром все как книжка пишет. Чисто человек с рамку сами, приятненько, чистенько. Все как надо. Все, дорогие. Я с вами прощаюсь до завтра. Не знаю, чи заражанку выпущу видео, чи сегодня побачим, это уже пізно. Что я вам хочу сказать. У нас тревога тихого мирного. вечера все, ночи бережите себя, бережите своих близких, не ленуйтесь вставайте, вытрачайте 3 минутки 4, минуты. пошла умываться, зубки почистить раз, протерла умывальничек протерла туалетик, всегда будет чисто, никогда не будет грязно посмотрели, это некрасиво стоит, убираем значит, выкинули и так вот у вас будет чисто я вас научу девочки, как надо я вас научу не переживайте, Ладно, подписывайтесь И будем не только сплетнічать языки, понимаете, чесать, а будем з вами ще и вчитися як бути красивими, худими. От, худими как я настройними, значить, худими, молодыми і е, просто хорошими людьми. Еще і з чистотою вокруг себе. Сказала то, у кого в дворі просто робиться габела. Нічого ми до двора теж доберемося, дівчині. Знаете, не может быть идеального порядка, только исключительно потому, что не закончен ремонт. А когда не закончен ремонт, то многие вещи, конечно, как бы их закончить пока что невозможно на наших силах. Ну, то поэтому пока так. То куртка, девочки, с эти знайканы кожу. Будет. Я же не буду каждый день с Да и такой, ладно. Всем пока! Пишите комментариї, пожалуйста, поставте лайки, я буду дуже вам вдячна. Чим більше лайків, тим більше переглядів. Це теж учитывається ютубом. Е, все. Я вам благодарна. Я з вами, вы со мною і это прекрасно. Все, пока.